Ми вже проснулися, що сьогодні мало спали. Ти мені розкажи по правді. Бабулька вже завтра з дідулькою їдуть. Не будеш за нами скучати?
Ні.
А чого? Тільки не балуйся, їж. Взагалі не будеш скучати. А ми будемо за тобою скучати.
Чого?
Бо ми ж тебе любимо. А ти нас не любиш?
Люблю.
Любиш? А скучати не будеш, да?
Ні.
<laughs> Баловник? Будеш скучати. А що ти їси?
Виноград.
Ну, їж на здоров'я.
Я для тебе ніхто, та й ти вже не та. Все забув я давно, на душі пустота. Я для тебе ніхто, ти для мене чужа. Все забув я давно, на душі пустота. Я для тебе ніхто, ти для мене чужа.
Міняється, так? Давай, котик. Ти гарно дихаєш. Міняється, так? Давай, котик. Ти гарно дихаєш.
А ще класно, що тут є дитячий майданчик. Дуже круто, гляньте. Клас.
Завтра вже ранком прокинешся, а діда й баби вже немає. Будеш скучати за нами?
Да.
Будеш скучати? Так може нам не їхати?
Да.
Не їхать чи їхать?
Не їхати.
Не їхать. Ой, мій маленький. Тепер бабуся вже з дідусем не скоро приїдуть.
А чого?
Ну, бо так. Да не рви ж книжечку. Ну, от любить патрьошить. Дорогенькі. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Добрий ранок. Дивилася кіно до 20 минут другої. І дивилась уже по телефону, тому що по Ютубу далі вже його дивитися взагалі неможливо було. Яке гарне кіно. Ще 4 серії, їх наче 12. Осталось подивитися, але вже сьогодні в мене не вийде, <laughs> бо ж на ніч на роботу і днем треба трошки поработати, того що Вчора прогуляла, можна сказати. Ну, нічого, і таке буває. Зараз розказую вам анекдот для настрою. І мені ще треба з'їздити в аптеку, бо кончились таблетки від давлення. Вчора последню витрусила, воно в баночках, так не видно. Торохтить, да й торохтить. А вчора последню випила і на сьогодні немає. Так зараз дідушка побриється і з'їздимо в аптеку. Каже батько сину: синок, тобі вже 10 років, і тобі пора вже дізнатися, що ніякого Діда Мороза немає, то був я. А син і каже: да я знаю, мені теж тобі треба зізнатися, що аїстом був не ти, а твій друг дядя Ваня. <laughs> Починається большой ремонт по новій. Обдираю і покажу ось, які я сюди купила обої. Ну, можливо, камера точно світ не передає, але от у них є щось таке, наче сиреневий отлів, все одно трошки якийсь є. А, бо в мене ж тут потолки сиреневі. Ой, коротше говоря, може трошки щось і не підходить, ну, підійде. Оце таке. Обої мені дуже красиві, блискучі. Люблю все блискуче. Мотнемося на вокзал в аптеку, бо ще ж таблетку не пила, так уже очима, да ще довго то дивилася в телефон, так вообще і запухла. Коротше, одне й те саме <laughs> кожен день. Ну, то не біда. Не, мені непогано поки ще. Це є. І приїду, буду клеїти потихеньку. На дворі сьогодні так гарно, що не хочеться в хату йти, понімаєте, так тепло. Я накинула ще ось з костюма цю теплу курточку, так хотіла вже навіть і знімати. Купила ще ось пачку обоїв, бо пачка є, так може і не хватить. І зайшла у наш березанський магазин з обоями, які є гарні обої. Ой-ой-ой, по 720 гривнів рулон. Ну, дуже гарні. То, можливо, на залу буду тут купляти. В общем, побачимо. І на спальню там є пару таких, що мені... Я ж люблю лопати, понімаєте? Люблю лопати, цвітне, мені однотонне не підходить. <laughs> Та ще й стіни в нас самі штукатурили батьки. Тоді ж конячим кізяком да глиною. Воно, звісно, штукатурка кріпка, але ж стіни ж не рівні. Куди мені там світлими і однотонними, воно всі горби будуть зверху видно. А так лопа.
Ого, мать, ну ти даєш.
Що таке?
Що, ти дивись мені там не халтурь.
А то що?
Пойдет, дед. На минуту злізла із того <laughs> і прочитала анекдот, який ви мені прислали. Так стою да й сміюся. І вам же ж розкажу. Здрасте, а у вас овчарка є? Доброго дня. Овчарки вже немає, є балабай і маленький пукінес. <laughs> Настоящий балабай. Угол заделала, на сьогодні хватить. Ай. Оце ж бачите, які коробочки поховали там труби. І тепер і красота буде. Ще пол покрасимо де. І буде все окейчик. <laughs> Піду ще <laughs> подивлюся, напевно, одну серію «Перекоти поле». Да і на ніч на роботу мені збиратися. Їсти хватає. Так, до речі, дуже понравився моєму дідулику пирог. Сказав, щоб завтра ще спекла. Так що печіть, дівчата, то що треба. Ну і погнала я на роботу, бо ще треба забігти в магазин і купити торта. Днем була, так ще не було доставки. На роботу дівчаток треба ж угостити, поэтому трошки раніше виходжу. Якщо нічого інтересного не буде в електриці, то вже нічого не буду і знімати сьогодні, до завтра. Опять путаниця в мене з кіном произошла. Ну нічого, буду розбиратися завтра. Все, пока.
Доброго дня всім, гарного, сонячного, теплого. Сьогодні у нас тепленько, гарно. Ой, <laughs> де той Лондон? Побіжу, мать, до куми на коропи. Смакота. А голови які. Та з коропа то яка вона добра, а з товстолоба жарила колись і палець прижарила. Так що скоро буду, кума, в тебе.
Кажи. Гітара. А що? Який я терей? Який я терей?
Коротше, вирішила так. Рибка маленька, вона заморожена, тому я поклала її до морозилки. Коропи, ну, звісно, що вони не сьогодні з водоймів, але ж вони не заморожені. Тому я вирішила сьогодні і засолити, сьогодні і посмажити. Поки свіже, будемо їсти. На що відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Кума, щоб ти розуміла, голова з коропа теж не маленька. Ну, це вже я, ну, геть обрізала, обрізала. А собі я зроблю голову в духовці. Це буде моя смакота. Я так люблю. Ну, звісно, можна посмажити. Якщо її переріжу пополам, то посмажу. Якщо ні, то ні.
Якщо ні, то ні. Нема в мене такого топорика, є просто ніж, я вже його наточила як тільки могла. Ну, коротше, без оцього молотка не обходиться. Отак гачу, щоб розрізати якось. В общем, працюємо. Меншу голову таке вдалося мені розрізати, може хтось з дітей смажену їстиме, а собі зроблю в духовці. Я люблю так. Замаринувала і зроблю на вечерю. А сугудай засолила. Так, солі сипанула, 1,5-2 години змию в кисленькій водичці, потім буду пересипати сіль, це сіль, риба, сіль, риба, перчик. І того разу я робила на кожний шматочок десь по пів чайної ложечки оцту лила. Так я бачила, одна так, там така гарні в неї рецепти в Тіктоці, вона так робить, але вона лє по чайній ложці. Ну я не ризикнула по чайній ложці. А взагалі мені підписниця писала, що вони на 8 годин цю рибу замочують в оцті, а потім тільки вже олія і цибуля. Ось так. Ну, так я не пробувала і не ризикнула, дівчат. Погано немає інтернету, навіть 4G дуже погано грузить сторіс. Все, дівчат, закінчила я сугудай. І закінчилась зразу і сушка моя. Зараз зверху ще полью олійкою і все. Використовувала перчик отакий лимонний. Сію олійку і на кожний шматочок лила по чайній ложечці оцту. Зараз ще лийну олійки і лишиться тільки посмажить рибку, але смажить її ще дуже-дуже рано. Значить, інтернету так і немає. Я не знаю, що це з ним таке, такого ще не було, щоб не було цілий день. Вимикаю, вмикаю, десь пробивається зелененьке, так загорається, і знову нема. Ну і найкращі люди в світі. Я вам бажаю мирної ночі, Божої опіки, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Ну, бачите ж, який інтернет. 4G грузиться дуже-дуже довго, тому на сьогодні все. Як все добре, завтра буду з вами. Обіймаю. Мабуть, ще цибульки підрізати. Це ж така завжди довірчива. У мене завжди багато друзів. Я скільки потім поговоримо. Да, Тань, скільки приблизно набрати тебе? Хоч, ну, коли ти в п'ятницю, в п'ятницю, в суботу, в суботу, мені без різниці. Ну, тільки не вечором, бо вечором у мене ж з'їжджаються всі тут дурдом. І учитуй 2 години різниці. Як тобі зручно, напиши мені, в який час і куди, на телеграм чи куди. Я приїхала в Тарасівку, я в Тарасівці прожила 3 роки. У мене скільки друзів, скільки людей рідних мені. Тому, ну, Ой. Не та я людина, щоб бути мелочною. Ну, коли вже справи заходять наскільки далеко, то... Невже за скільки моєї доброти зробленої я не заслуговую на діалог? Просто на діалог. Та не образили мене. Просто така, знаєте, як кримінальна ситуація. Мені сьогодні адвокат і казав, яка це стаття. Я забула просто. Винесено все з будинку. Що, ну, те, що давалося, те, що не давалося. У будинок я не тричі була в Україні і, чесно вам скажу, привіт, Світулю, чесно вам скажу, в будинок не заходила, бо мені боляче. А в цих людей я ночувала, але в них тоді не було ще зручностей, і я не бачила. Коли вже вони зробили туалет і душову, тоді я побачила. Побачила це влітку. Ну, в общем, все, ця тема опускається. Я вийшла шизофренічка. Стара. Я подарувала, забираю назад. Ну, хай буде даже так. Хай буде так. Алкоголічка, шизофренічка, стара. Хай буде так. От стара шизофренічка, а мені поверніть. Тому що вже, знаєте, надоїло, коли об тебе обтирають ноги. Наскільки користуючись. Да, це на Сумщині. Я довго ждала, сьогодні отримала консультацію адвоката. Забула, яка стаття, ну в голосові не буду повертатися. Да, це зароблені кошти мене, мого чоловіка, це чиясь праця. І кумини речі забрані, не тільки ж мої. Кума ж там 8 років, 7 років, почти 8 прожила. Так же, кума? 7, 7, бо вона це 2 роки в Польщі, 9 років нема чоловіка, 7 років. Нарушені певні домовленості, забрато не те, що дозволялося, тому все піде під одну. Я не буду пояснювати і розповідати. І хай я буду сама хужа людина в світі. Повірте, я не беру чуже і чужого мені не потрібно. Кума Валя моя вже 2 роки живе в Польщі. Нянче онучку. Я до неї недавно ось літала. Ви неуважно, мабуть, мене дивитесь. Кума Валя живе в Польщі.
Так, дівчат, фарш розтає. Макарони будуть точно. Ну, мені отакі не подобаються, чесно. Чорні якісь непонятні. Я біленьких зроблю. Ну, це трошки пізніше, просто все люблю, коли наготовлено. Нам треба було забігти в польський магазин, купити кубики. Оцей соус, я вам скажу, болоньєзе, чи ж як на нього правильно казати. Він же не тільки до макарон, можна і рис. А чого ні? Звісно, можна. Можна і рис, можна і на гречку. А в мене кубики ці закінчилися. Я варю на цих бульйонних кубиках. Ну, я вважала їх своїми прям своєю родиною, не просто знайомими. Ви ж їх не знаєте. Це хтось з Тростянця, а так ви їх не знаєте. Я її часто, можливо, вітала завжди, вона в медицині працює, квіти завжди замовляла. Просто могла замовити для підтримки, як якісь у неї там негаразди були. Ну, я це ж не це моя добра душа. І все. А зо мною зараз поступають не по-доброму. Просто, ну, вийдіть на діалог, поспілкуйтесь, нічого від вас більш, можливо, і не потребується. Просто вийдіть на діалог. Ну, вони вирішують, що діалог не потрібен. А знаєте, воно жалко ж віддавати. Жадні люди, вони завжди такі. Жадні люди, вони такі завжди. Жадність фраєра згубила. Знаєте, є така приказка. Трошки побуду тут з вами і трошки перейду в Тіктокі побуду. Я не знаю, де там тіктоки заробляють на ефірах гроші. От Свєт, ти дивишся мене чи вже вийшла? Я не знаю, де їх там заробляють. І в мене ж карточка, я ж, ну, тільки, може, в мене тікток не на цій карточці, я цього взагалі нічого не розумію. Якось так. Не їла ще нічого, випила тільки електроліти і завелась, поїхала не в ту, переїхала зупинку, ото так завелася. Переїхала зупинку. Ну це взагалі кошмар, такого ще, ну, якби. Я не можу зрозуміти, я з одного перона хожу на інший і не можу зрозуміти. Більше на батлах. Та, ну, Світ, я розумію, ну я не розумію, як це батли ще. На батли треба більше, мабуть, підписників, правильно? Просто дивися, я дивилась одну жінку, попалась мені вона, попалась в Тіктокі. Вона в Америці живе, наша українка. Вона каже, що получає до 10 тисяч доларів. Це правда таке може бути?
Монетизація є, що це таке, Світа? <laughs> Монетизація, треба запам'ятати. Напиши мені в інстаграм оце слово монетизація, запитаю у дітей. От, то вона це ж таке каже, вона каже, ну, не в ефірі, а в сторіс, ой, ну, не в сторіс, в ленті в неї, каже, вона заробляє, може, на цих батлах 10 тисяч доларів. Це правда? Бува таке? Скажи мені, чи це все провокація? А я все так хочу заробити багато грошей. <laughs> Шучу, просто я не розумію. Думаю, мабуть, жінка шуткує. О, я ж так думаю, що, мабуть, дивлячись, скільки в неї підписників. Ну, я якось не глянула. Мені це показалось дивним і неправдивим. Во, того я і не стала дивитися, скільки в неї підписників. Ну, нормально, це то так. А я дивлюся, знаєш, є прямі ефіри людей з-за кордону, просто включена камера, і людина десь там взагалі її немає, а камера включена. І мало людей її дивиться, що ж там дивиться, камера виключена. Думаю, а на що вони включають? Або взагалі лягають спать, камеру включають. І тоді не можу нічого зрозуміти. Тому такое, як не вмієш, то... Ой, зовсім погано бачить стало. Як не вмієш, то і не вмієш. Просто я, чесно, Світ, не думала, думала, це якийсь розвод. Думаю, ну, 10 тисяч доларів, за що? А воно виходить, що буває таке. Я їй не повірила і не перейшла до неї, не глянула, скільки в неї підписників, чесно. Ну, це мукбанги, дивлюся, по 100 тисяч є у них. Такий хід у них. Дивися, це мукбанги ті, які знімають. Там ото, я вже на неї кажу, така жіночка пожила з села, Жужа чи як. О, в неї там, здається, щось більше 100 тисяч. Ну, видно ж, на мукбангах заробляють, раз ну, жінка з села, така сало їсть, хліб той білий, руки такі з огороду, знаєш, як у мене колись були. І от їсть на камеру, їсть не дуже культурно, і на неї 160 тисяч підписників у неї, здається, чи 130, чи 100, ну щось таке. Дівчат, фарш у мене мерзлий, буду готувати баланьєзе. Є в мене півбаночки трошки прицвіло, <laughs> зняла, ну не знаю, чи я його кидатиму. Ну, воно гарне, воно ну, просто там збоку трошки прицвіло. Не воняє нічим, нічого, бачила її, отож. Такі, ну, на чому вона заробляла? Тому що їсть на камеру. Я вчора одна лягла спати, і одна їсть на камеру камсу. Боже, я чуть не слюною не подавилася. Фея Мукбанга, по-моєму, так у неї сторінка підписана. На неї теж там більше 100 тисяч. Вона це їсть з цибулею, і це так, я думаю, ну блін, виходжу з тіктока, лягаю спати. Так що в мене буде отакий соус баланьєз, фаршик піджарю з цибулькою, це сюди додам і зварю спагетті, шпагетті, спагетті, чи як там правильно. І є ще трошки вчорашніх макарон, тому я трошки спагетті зварю, бо, ну, може не вистачить.
І що? І сьогодні більш нічого, на завтра думаю. Буду щось ритися в інстаграмах, в тіктоках придумати. Ще фаршу кілограм 4 осталося. Може, тефтелі зжарю. Не знаю. Навіть вообще. А, в мене є листи для лазаньї. Куплю молока і зроблю лазанью. Син не любить. Ну, нічого, прийдеться їсти. Сиру тертого схожу, куплю, щоб уже натертий був твердого. Тут продається в пакетах. І, дівчат, показала в інстаграм сьогодні я, скільки я купила продуктів на 12 фунтів, 3, ну, до 50 пенсів. Ну, просто так зрозумійте, я собі брала окремо чек і подрузі на день народження гостинці. Тому я свій, ну, не могла оприділитися, я поставила бутилку олії, 3 цибулини і кусок сиру 900 грам чеддер. Вийшло 8 фунтів. І тоді я вже вдома подивилась чеки, додала ще 3 баночки тунця, я там показувала. І ото в мене вийшло, боже, я ж це в Інстаграм, я думала і в Тіктоці, господи, ой, Лена, ох, електроліти діють. В общем, подивіться мої сторіс, а то там мене вчора запитували плюси-мінуси життя в Англії. Ну, от я за час роботи що могла купити. І мені дуже цікаво, чи не дивиться мене та жіночка, що понаписувала мені за мої цитати ранкові, що я цитую, шукаю цитати на просторах інтернету, я їх люблю, я з них, ну, деякі висновки в своє життя вставляю, дещо для себе шукаю, тому цитую вам. І багатьом це подобається. Багато хто каже, о, це так точно, як у моєму житті. А вона там мені написала, незрозуміло що. Тому я теж в сторіс пояснила, що це не обов'язково про мене. Чого ж всі люди думають, якщо щось написано, то це про мене. Ні. Ну, якщо ви думаєте, що про мене, то і вам підходить моє взуття, то візьміть і походіть. Коротше, дівчата, давайте жити дружно. Я повторю, мені плюс-мінус один підписник мені великої ролі не грає. Мої чекають завтра, щоб подивитися на розборки з невісткою. Та ти що, і я хочу подивитися, Свєта, скільки це буде? Я хочу подивитися на розборки з невісткою хочу. А в мене скоро теж, Свята, розборки будуть. Ну, тільки ж ті люди не з'являться в ефірах. Я, якщо права, я не боюсь дивитися людям в очі. Якщо зі мною поступають по гнилому, по гамняному, вибачте мене, я буду навіть не правою тисячу раз, але буду доказувати свою правоту, тому що дуже образила. От цього разу дуже.
А, поняла, поняла, поняла. Чим більше розказую таке життя, знаєш. Я вчора такий в мене був прямий ефір у TikTok спокійний, про сільське життя. І так прям з задоволенням дивились люди, писали мені. Завтра, а скільки це буде, ти ж скажи, у нас 2 години, щоб вже не прозівати, бо я ж можу себе чимось зайняти і прозівати. Це вже буде в першій половині дня чи в другій. Так що переходите завтра до Свєти в TikTok, будуть розборки з невісткою. Тільки за волосся не хватай. Я думаю, ви дипломатично сядете і поговорите. Ну, поняла, буду заходити на протязі дня. Треба все вирішувати дипломатично. Доброго дня, Лена. Цитати супер. Я їх жду кожен день. Ви умнічка. Всіх пошліть за кораблем, тому що в них в житті нічого хорошого не було. Дякую. Світочка, дякую вам велике. Ну, особисто мені. Ні, в око дам і все, ну дивись, щоб синяка не було. Особисто мені подобаються цитати. Я починаю з цього день. Я налаштовую з цими цитатами. Ну, так мені легше. От я знайшла для себе цитату, я для себе це. І я так налаштовую свій день. І мені так легше прожити цей день. Кому не подобається, я ж повторюю, я нікого не тримаю. Я на інстаграмі коштів не получаю. Привіт, Турчин, з Турчина, привіт. Я живу зараз за кордоном і замовляю речі, ось зараз чекаю, халати мені прийдуть. Ну, тут я не кажу, що тут я не зможу купити цих халатів. Ну, таких точно я не зможу. Мені б сподобалось, я замовила в Україні. До речі, відмічу сайт. Чекаю з нетерпінням. От. А те, що там можу замовити в Україну своїм рідним. Так що ну, Інстаграм мені коштів ніяких не приносить. Тільки якби для душі.